Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про класичні штани, які в продажі є в нашому магазині. Ось подивіться, такі брючки. Виробник Турція, дуже гарної якості, носиться дуже гарно, багато років. Попереджую, це перевірено уже досвідом. Колір чорний, стрейчові штанішки такі, довжина тут висока, можна, кому треба, можна підрізати ось на високу жінку, дивіться. Ось така довжина, підійдуть на різний зріст. Що тут характерно? Застібочки тут немає, вони пошиті як джегінси. Посадка висока, карманів немає. Ззаду є карман обманки. Це не кармани, це тільки такий видимость карманів. Посадка висока, широкий пояс, який гарно підтримується на талії. Подивіться, вони йдуть тут трошечки завужені і до кінця така середня в них, середня ширина штанини, не вузька і не широка. Вони можуть носитися як класичні брючки, а можуть і носитися кому як подобається, вище кісточок. Зараз же ж мода така. Дивіться, тут є декор збоку, камінчики у вигляді таких кубічків, як виходить, як вишиванка. Ідеально підійде до вишитої блузочки. Будь ласка, ось така вишиваночка. Ось такі штанішки. Розміри є 31, 33, 32 вже забрали, 34, 35 і 36. Тягнуться дуже гарно. Подивіться, ось це я беру 31 розмір. Ось так от тягнуться. Тягнуться дуже гарно. І зараз вам ще покажу, який 36 розмір. Це найменші 31. І зараз покажу ще найбільші. 36 розмір. Десь ось такі, вони будуть на розмір 56-58. Тягнуться ось так. Гарно тягнуться, гарно облягають фігуру. І ще маємо з того року, ще маємо одні штанішки такої самої якості 28 розміру. Ось це одні лишилися. Вони теж гарно тягнуться, але трошки вони, ну, не така моделька, ну, тканина така. Тут теж карманчиків нема, це все декор. Ось такий декор тут, кубик висить, а ззаду от є карманчики тут.
28 розмір. Зв'язатися зі мною ви можете по номеру телефона, який є під відео, і є там номер вайбера і номер телеграму. Зроблю вам всі заміри, які вас цікавлять, проконсультую на рахунок розмірів, допоможу підібрати вам правильний розмір. Кого зацікавила ця продукція, будь ласка, телефонуйте, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх оновлень в нашому магазині. Всього найкращого вам, гарного дня!